Пане Артеме, то що ж вам відомо про будівництво росіянами полігону для навчання молоді, аби вони навчалися управляти дронами? Ну, дивіться, ми вже давно повідомляли про ту ситуацію, що на Луганщині ворог активно використовує молодь, в тому числі і в пропагандистських цілях, і введено дуже багато е військових вишколів, в тому числі до допризивна підготовка юнаків, як у нас вона називається. Вона поширена на всі школи, є обов'язковою. На них є вивчення і озброєння, і накладання турникетів. А зараз е близько двох місяців назад ми почали говорити про те, що дійсно наш ворог. Постійно залучає дітей до вивчення на полігонах в мітній період, спілкування з військами до вивчення літальних малих літальних апаратів, тобто ВПЛА. А зараз ми вже отримали інформацію і від Сергія Кириленка. Це радник голови держави агресора, який днями перебував у передмісті Луганщини. Відвідував там навчальну базу, і тепер доповів про будівництво полігону. Тому створення такого центру воїн, як вони його назвали, в невигнані. ЄЛНР, воно почалося ще на початку літа, але тепер вже виходить, буде організовано повні курси для того, щоб молодь навчалась якомога краще літати на БПЛА і використовувати. Чи знаємо, чи розуміємо, ми з кількох молодих людей окупанти вже підготували чи залучили до підготовки як операторів дронів? от станом на зараз. Ну, те, що ми маємо інформацію, як з відкритих джерел, так і з наших джерел про те, що. Близько юнаків та 300 дівчат в літній період е проходили навчання на цій та подібним ще базам, де їх навчали, е скажімо так, оперувати безпілотні. не скажу що це там професійне навчання, але в будь-якому випадку діти залучаються до чого. Причому е знову ж таки повторююся під вишколами, під наглядом саме військових, які приймають е участь в боях на території Луганської області. Йдеться про неповнолітніх. Так, звісно, це з 9 класу програма розрахована. Там і мартійці армії з 9 класу повністю розрахована для того, щоб мало того, щоб підготувати. Ми ж прекрасно розуміємо, що ще на початку навчального року, в вересні минулого року. Де ж вересня цього року вибачаюсь, усі списки 10-11 класів були передані до військоматів, і весь 2007 рік був поставлений на облік на попередній. Тому ми прекрасно розуміємо, що у разі виповнення дитині 18 років вона буде задіювати знову таки та прививатися як мобілізаційний ресурс до збройних сил державної держави агресора. А на зараз чи чи фіксували ви ось такі випадки, коли молодь навчили неповнолітню людину і залучали вже до бойових дій? Ні, поки таких випадків ми не фіксували залучення. Ви ж розумієте, що це теж бойова більша робота. Це у військових можна сказати. У нас такої інформації немає, щоб діти десь виїжджали там на Назвемо так вбивчу практику да на війну. Поки такої інформації немає, але те, що дітей саме я знову ж таки повторюю, яким щойно виповнюється 18 років. Проводиться дуже велика робота одразу по їх рекордігу та залучення до лав держави до лав збройних сил держави агресари. Знову ж таки, така підготовка. Вона не просто так розпочата на Луганщині, на Донеччині, на Херсонщині, тому що ворог усіляко намагається як перетягнути молодь на свій бік, так і знову ж таки підготувати Ати, хоча б трішки молодь розказуючи про романтику на польотах до пола ви прилетіли все, побачили для того, щоб втягнути їх так, щоб бойові дії. Щодо пропаганди, я коли починаю міркувати про пропаганду в освіті, я одразу пригадую радянське шкільне дитинство. де пропаганда була навіть там, де її, нібито, за визначенням не могло бути в текстах: не знаю, задач з математики в вправах з української та російської мови, в піснях на уроках співів де завгодно. А Що російська пропаганда зараз робить в освіті на окупованих тимчасово окупованих територіях? В принципі, все, що ви перерахували, нічого не змінилось. Машина пропаганди вона з радянських часів як працювала, і скажімо так, на жаль, збоїв вона не дала, не дала, в тому числі у зв'язку із зміною, скажімо так, да, цифровізацією суспільства дуже багато залучається роботи щодо розміщення реклам, брошур, наповнення відеороликів саме про війну від терористичних військ тому ми ж бачимо і неодноразово вже показувати, що навіть в тих групах батьківських школах, які є, де батьки спілкуються з вчителями, Якщо ми знаємо, що у нас діти батьки спілкуються там з вчителькою, там які про що може бути спілкування? Да, можливо, про якусь поїздку, можливо, про оцінки, можливо, про щось поведінку. То як ми бачимо в лентах, спілкування батьків і вчителів постійно випивають об'яви про набір в армію, про підготовку до безпілотників, про те, як треба поважати там героя якогось в лапках, да, який там. Воює проти України, тобто накачка йде повністю, як у батьків, так і у дітей, в тому числі і проведення, якщо рані раніше школа була, і в нас зараз є це. Безпека життєдіяльності називався предмет. Да то зараз його повністю прибрали, і на цих предметах де якраз підготовка по накладанню турнікетів, перев'язці. тобто ну постійно проводиться робота по агітації, особливим особливим таким, що додали зараз на власних годинах, які проводяться у них. Є постійний перегляд або роликів російської спрямованості, або виступів диктатора, коли є якийсь резонанс інформаційний привід. Пане Артеме, які кроки робить наша держава, аби повернути молодь з тимчасово окупованої території і наскільки, наскільки це можливо взагалі зараз? Зараз це дійсно дуже важко, але робота ця постійно державою області в тому числі проводиться. Ми не втрачаємо зв'язок з нашими дітьми. Ми постійно спілкуємось і вони також задіяні в навчальний процес. Програма, яку розробляли ще минулого року, про Вихід дітей з окупованих територій різноманітними шлягами, в яких допомагають і надають інформацію. І якщо дитина завершила школу і прибуває на території України, її одразу без НМТ допомагають вступити до вищого навчального закладу і в тому числі розміститися в готовсько для того, щоб діти могли виїжджати. І тут навчатися цього літа. Ми вже при підготовці до навчального року мали не одну таку ситуацію, коли діти окольними шляхами через європейські країни виїжджали повністю, тому що трохи казати не будем. Він кожен раз проробляється, тому що ворог дійсно дуже на намов... робить велику ставку і намагається усіляко чинити перепони для цього, в тому числі впливаючи як на батьків, так і на саму молодь. Скажіть, будь ласка, якщо ми подивимося ширше ніж на освіту, яка загалом гуманітарна ситуація на окупованій Луганщині? Ну, гуманітарна ситуація, якщо брати населені пункти наближені до військових бойових дій, дійсно дуже важка. Тому що, як ми доповідали вже раніше, це проблеми з опаленням, проблеми з освітленням. Знову ж таки, в містах великих, які є частково зруйнованими, це проблема навіть із водою. Пішли холоди в більшості. Будинків, скажімо так, люди забезпечують себе обігрівом за рахунок буржуєк, за рахунок якихось електричних приводів, приводів, якщо є нормальне постачання в сільських районах, зрозуміло, трохи легше, є груби, є пічки. Але дійсно ну, це проблема така ж сама, як була і минулої зими. Майже нічого, скажімо так не змінилось, ну і в тому числі проблема знову ж таки там, де населені пункти наближені. До лінії військової, дій там на радіусі 40 там 50 кілометрів, то є значне просідання як по харчуванню, так і по забезпеченні медицини, що зараз є найбільшою проблемою, тому що я знову ж таки там, що всі лікарі задіяні, які знаходились там, які були переправлені з території Росії, задіяні на забезпечення військового компоненту. Дякуємо вам, пане Артеме. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.